Для Тернопільської обласної державної адміністрації є пріоритетом покращення технічних засобів системи цивільного захисту на території Тернопільської області. Саме тому ми поставили собі в рамках децентралізації, створення територіальних громад, поставили за мету відновлення всіх пожежних місцевих частин. І всі сьогодні у 26 територіальних громадах готуються проекти по відновленню таких місцевих пожежних частин, в тому числі і в багатьох містах області. Хочу відзначити, що питання модернізації для нас також надзвичайно важливе. В цьому році ми виділили по програмі підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій на матеріально-технічну модернізацію майже 1 мільйон гривень з обласного бюджету. Одночасно ми сьогодні працюємо в напрямку залучення гуманітарних проєктів по модернізації системи пожежної безпеки в Тернопільській області. Цей проект якраз став успішним завдяки спільній позиції і приватного бізнесу в особі Креатор Буду, а також її керівника і власника Ігоря Гуди, і бажанню центру ЮНЕСКО та Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області працювати в цьому напрямку. Я сподіваюся, що спільні проекти будуть такі мати продовження, і це дасть можливість нам на партнерському рівні суттєво оновити, модернізувати технічний склад наших засобів протипожежної безпеки. І найважливіше – це те, що ми вже повинні подолати стереотип, що останнє оновлення у нас відбувалося 25 років тому. Ми маємо переходити в сучасні засоби, це дасть можливість зберегти і врятувати життя людей і самих пожежників.